Нові рейки, шпали, плити та асфальт. На проспекті Миру ремонтують трамвайні переїзди. Юрій працює водієм автобуса на сто тридцять шостому маршруті. Каже, раніше цю ділянку можна було вважати небезпечною.
Перві негаразди були ями, дуже, дуже глибокі, асфальт старий, дуже глибокі ями були. Ну і вторе, іменно переїзд був, колії були, ну, рейси були між собою, були стики, можна було і колесо порізати, можна було, ну, дуже-дуже були травмовані такі переїзди. То зараз, ну, переїзди, до, ну, скажімо, доволі гарні.
Наразі роботи тривають на розі проспекту Миру та Фестивального провулку.
Міняємо дорожнє покриття на, на ж- залізобетонні пл- плити. А також міня- міняємо з- та, залізобетонні шпали на залізобетонні шпали, е, рейкою Т В на Р шістдесят п'ять рейкою.
Також на дев'яносто відсотків завершили роботи на розі з провулком Вільним у черзі переїзди на Міхновського та Захарченка. Це стане не лише запорукою комфорту пасажирів, а й покращить роботу громадського транспорту.
В першу чергу це е, час нам додається, тому що е, дуже багато втрачається часу, щоб е, переїхати ці трамвайні колії. Дуже.
Окрім проспекту Миру, заплановано провести низку ремонтів і в інших районах Дніпра.
У плані на майбутнє ми ще бачимо декілька локацій по місту. Це переїзди по вулицям, по проспекту Нігояна на перехресті з вулицею Львівською, це переїзд на перехресті вулиць Павлова та Белелюбського, це переїзд на проспекті Івана Мазепи на перехресті з двома вулицями, це вулиця Київська та вулиця Металургів, проспект Металургів.
Ремонт на провулку Фестивальному завершать протягом вихідних. Рух трамваїв відновлять у понеділок. Усі чотири переїзди на проспекті Миру відремонтують до початку вересня. Ці роботи є складовою частиною повного оновлення проспекту Миру.